Формула миру нашої влади полягає в тому, що країни мають взяти за основу конкретний мирний план, розроблений на основі формули Зеленського. Потім цей план по пунктам мають допрацювати спеціально скликані тематичні робочі групи чи конференції. І вже коли розроблений партнерами спільний план фіналізують, можна буде говорити про наступний саміт лідерів, на якому цей план можуть передати Росії.
Коли Росія може стати щирим учасником переговорів про мир? Перше – це успіх ЗСУ на полі бою. Другий – це якщо у нас буде коаліція країн, які поділяють однакові принципи і підходи. І тому саміт миру не має на меті залучити Росію. Його мета у тому, щоб об'єднати країни, які поділяють принципи та підходи, на яких будуть будувати подальші дії. А після того може відбуватися комунікація з Росією, і Росія може бути учасником перемовин. Наш підхід ґрунтується на реаліях і досвіді, який ми отримали між 14 і 22 роками.